Приветствую всех. Кому интересно хоть трохи моє відео. Хто зайшов нечаянно, ті, хто дивляться і ставлять коментарі, пишуть. Сьогодні у нас на розборі ось такий калькулятор. Ми розберемо, подивимося, чи є дорогоцінні якісь деталі. Але в мене до професіоналів. Дивіться, дев'яносто другий рік, нуль сьомий місяць, С С С Р. Так вже ж С С С Р не було в дев'яносто другому році. Ну це не восьмий, це дев'яносто. Просто під таким углом дев'яносто другий. Бачите? В дев'яносто другому, що вони випускались разве? сто двадцять п'ять рублів. В дев'яносто другому році вже не було ж Совєтського Союзу. Чи все-таки це вісімдесят? Ну геть на дев'ятка, я не знаю. Зараз розберу і подивимось, які болти. Я буду писати дев'яносто другий. Якщо хтось знає, то напишіть мені, переправлю потім. Так, розкрутив я болти. Блін, не хочу відкриватися. Так, щось я не докрутив. Секунду. Так, докрутив. Що у нас тут знаходиться? Бачим, бачим, бачим. В цьому вже майже нічого не знаходиться. Хоча, що ми в тих бачили, я не знаю. В цьому вже взагалі не видно ніякої позолоти ніде. Нема ніяких деталек, тільки тут. Дивіться, даже тут нема. Только полевик, пару этих, как хотів сказать, опят, полубочонков. Дивіться, два полубочонка. И вот такие. Не знаю, конечно, які там кнопки, хоть геркон остався. Или не, и тоже геркона нема. Ну, вот така деталь. Сейчас, секунду. Так, я полностью відкрутив плату. Видно сліди тараканов вроде бы, но нічого страшного, тут уже вони геркони є на цих платах. Що хочу сказати, оцих два полевика. І ще є отакий от транзистор, чи як він должен бути. І ось такі от. Ну, дев'яносто другий рік. Я думаю, що може коробка осталась. І вони ось таких деталей ще в дев'яносто другому році випускали. Вже там переправляли і писали дев'яносто другий рік. Так що це останні, возможно, калькулятори, які випускала та или іна контора. Напишіть, на скільки грошей, хто розбирається приблизно тут на, на прийомки деталей.
Не считая герконів. Всім дякую. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, не забувайте. Ссылка в коментарях.